Орія, велика Оріяна.
Да, скифы мы, да, азиаты мы, с раскосыми и жадными глазами. Ці слова великого російського поета Олександра Блока пам'ятаємо ще із шкільної лави. Гарні слова, та тільки несправедливі. Давайте заглянемо в обличчя тим самим скіфам із розкосими глазами. Якщо б цих дядьків переодягнути в сучасний одяг та трохи обстригти їм бороди, та випустити на вулиці будь-якого європейського міста, то ми потім їх би просто і не знайшли. Настільки не відрізняються ці нібито азіатські обличчя від стандартних європейських, бо не були скіфи азіатами. Хоча територія Великої Скіфії простягалася від Дунаю до Єнісею. За походженням вони були європейцями, гідними представниками великої індоєвропейської спільноти народів. Але перед тим, як поговорити про скіфів та їх роль у формуванні сучасного українського етносу, ще декілька слів про події, що передували їхній появі на історичній арені. Арійська ідеологічна революція, про яку ми говорили раніше, стала логічним завершенням Великої неолітичної революції. Змінилися умови життя, змінився економічний устрій суспільства, і нові умови вимагали створення нової картини світу. Місію світопояснення, а отже і світотворення, взяли на себе арійські племена, і зараз весь світ, хочемо ми того чи не хочемо, живе за арійськими законами. Арійці створили свого роду матрицю суспільного життя, яка постійно відтворює себе на все нових і нових етапах історичного процесу. Що ж є основними елементами цієї матриці? А в першу чергу, це закріплена в нашій суспільній свідомості ідея існування та постійного змагання двох абсолютних сил добра і зла. Ці дві сили постійно борються між собою, і завданням людини є допомагати силам добра. Проте люди не є істотами досконалими. Вірніше, міра їхньої досконалості є різною. Є люди, які краще знають, що таке добро, а є люди, які цього не знають. Тому, і це є другим постулатом цивілізаційного коду, тільки досконалі люди мають право, а навіть і обов'язок, визначати, що таке добро і що таке зло.
Третій постулат цивілізаційного коду випливає з попереднього. Тільки ті, хто знає, що таке добро і зло, мають право керувати суспільством і приймати рішення. А що ступені досконалості людей є різними, то й об'єм рішень є різним. Найбільш досконалі приймають найбільш відповідальні рішення, менш досконалі, менш відповідальні і так далі. І таким чином суспільство перетворюється у піраміду, віссю якої є вертикаль влади. Кожен із учасників піраміди повинен бути начальником для нижчого рівня і підлеглим для вищого. Четвертою аксіомою арійської цивілізації є засада нерівномірного розподілу енергії всередині суспільної піраміди. Той, хто знаходиться в ній вище, отримує більше енергії при однакових затратах зусиль. І нарешті п'ятий постулат. Ніхто із людей не може володіти рівними правами з іншими людьми. Старші повинні керувати молодшими, сильніші – слабкішими, багатші – біднішими, батьки – дітьми, чоловіки – жінками. Цивілізація Старої Європи ґрунтувалась на зовсім інших засадах і тому повинна була відступити перед напором нової цивілізації. Містичне жіноче начало старої віри поступово відтіснялося арійським раціоналізмом на другий план, але не щезало. Стара віра збереглася в традиційному для всіх європейців культі жінки, який просто набрав інших форм. Жінки залишалися берегинями древніх знань, і у слов'ян їх називали, так і називали, відьмами, тобто відаючими, знаючими. Відголоски старої віри збереглися у міфах, легендах, древніх повір'ях. Та, швидше за все, це та частина нашої генетичної пам'яті, яка змушує нас шукати своє коріння, залишатися вірними традиціям пам'яті предків. І більш ніж напевно, що саме ця частина твого мислення є тим чинником, що спонукає тебе якраз дивитись зараз цю передачу. Ну а зараз повернемося до наших скіфів. Саме до наших. Бо твердження про те, що скіфи внесли значний вклад в етногенез українців, заперечень тепер уже ні в кого не викликає. Про походження скіфів ми знаємо небагато. До них у північному Причорномор'ї жив інший народ – кімерійці. Близькі родичі шумерів, які чомусь не захотіли переселятися в Месопотамію і ставати землеробами. Вони зберігали вірність кочовим традиціям своїх предків. Гірські райони Криму замешкували племена таврів, які, окрім залишків своєї культури, залишили нам назву південних областей України та Криму – Таврида, Таврія. Дуже цікаво, що ця назва є, можливо, греко-латинською калькою, перекладом однієї з древніх назв України – країни бика, кільця. Бо Таврос у перекладі з давньогрецької означає бик. Народ таврів був одним із осколків Старої Європи, який ще продовжував існувати, але вже не вписувався із своїми архаїчними віруваннями у світогляд нової цивілізації. Скіфи прийшли десь із Сходу, але в Причорномор'ї вони чужинцями не були. Очевидно, що скіфи – це якась частина переселенців із Причорномор'я, предки яких разом із усіма вирушили на завоювання Індостану, але потім чомусь роздумали і на півдорозі повернули назад. Що було причиною цього повернення? Ну, сказати важко. Але перські джерела туманно згадують про якесь віровідступництво скіфів і натякають на те, що скіфи не притримувалися правильної в лапках віри. Правильної, очевидно, з точки зору персів, вогнепоклонників, послідовників пророка Заратустри. Цілком можливо, і це виглядає найбільш вірогідним, що якраз скіфи зберегли свою первісну релігію, а єретиками були прихильники Заратустри. Самі ж скіфи вірили, що походять від зміїногої богині, яка живе у кам'яному місті. З дуже великою вірогідністю можна стверджувати, що кам'яне місто, де жила ця зміїнога богиня, це урочище Кам'яна могила поблизу сучасного Мелітополя, яке з давніх давен було святим місцем для всіх народів, які тут жили. Існує ще одна легенда про походження скіфів. Її записав 25 століть тому батько сучасної історії Геродот. Процитую самого Геродота, звичайно ж, в українському перекладі. За оповіданнями скіфів, народ їхній наймолодший. А з'явився він таким чином. Першим жителем цієї тоді ще ненаселеної країни була людина на імення Таргітай. Батьками цього Таргітая, як кажуть скіфи, були Зевс та донька ріки Борисфен. Я цьому, звичайно, не вірю, не дивлячись на їх твердження. Такого роду був Таргітай, а у нього було троє синів – Ліпоксай, Арпоксай і наймолодший Колаксай. За їх царювання на скіфську землю з неба впали золоті предмети – плуг з ярмом, сокира і чаша. Першим побачив ці речі старший брат. І ледве він підійшов, щоб підняти їх, як золото запалало. Тоді він відступив і наблизився другий брат.
І знову золото було охоплене полум'ям. І так жар палаючого золота відігнав обох братів. Але коли підійшов третій, наймолодший брат, полум'я згасло, і він відніс золото до себе у дім. Тому старші брати погодилися віддати царство молодшому. Так от, від Ліпоксая, як кажуть, пішло скіфське плем'я, яке називається алхатами. Від середнього брата плем'я катіарів і траспіїв, а від молодшого з братів царя плем'я паралатів. Всі ці племена разом називаються сколотами, тобто царськими. Еліни ж звуть їх скіфами. Так розповідають скіфи про походження свого народу. Вони думають, втім, що з часів їхнього першого царя Таргітая до вторгнення в їхню землю Дарія пройшло якраз тільки 1000 років. Кінець цитати. Геродот був дуже чесним істориком. Всі свої оповідання він завжди починав словами «Я бачив» або «Мені казали». А якщо із чимось не погоджувався, то завжди це підкреслював, але сказаного іншими людьми ніколи не перекручував. Не збрехав він і тут. Три золоті предмети, які отримав скіфський цар від сонця, а золото є явною ознакою сонячного походження цих дарів, є метафорою скіфського, а загалом і арійського суспільства, суспільного устрою. Арійське суспільство із самого початку свого існування чітко поділялося на три так звані варни, касти, соціальні стани. На жерців брахманів, на воїнів кшатріїв і селян та ремісників вайшів. Звідси походить загальнослов'янське слово «весь» – село. Сокира належала воїнам, плуг з ярмом – землеробам, чаша – жерцям священникам. На початку арійської історії всі три стани були абсолютно рівноправними і своїми власними богами-покровителями, законами, самоуправлінням. І розподіл відбувався тільки на засаді функціональності. Раціонально мислячі арії вважали, що кожен повинен займатися своєю справою і вдосконалюватися у раз і назавжди вибраному напрямі. Тепер такий підхід назвали б професіоналізмом. Варновий розподіл виник в момент синтезу єдиної індоєвропейської спільноти і віддзеркалював злиття трьох народів у єдину спільність. Якщо прийняти цю гіпотезу, то очевидним стане те, що в стан землеробів вайшів перейшли нащадки землеробських племен трипільської культури. Воїнами-кшатріями стали переважно кочівники-ямники.
Загадковим залишається походження третьої варни – жерців брахманів. І дуже правдоподібним є те, що цей найменш численний стан виводив себе з якогось північного племені. І цілком можливо, що теорія нордичних носіїв духовності не є аж такою безпідставною. Кожна варна мала свій власний колір. Так, вайшію відповідав темно-синій колір, кшатріям – червоний, брахманам-священникам – білий. І сполучення кольорів, яке відповідає варновому розподілу суспільства, збереглося на прапорах дуже багатьох слов'янських народів. І тільки прапор України відображає більш древнє, характерне для старої Європи поєднання кольорів – жовте та блакитне, кольори небесного вогню та земної води, пропорційного поєднання чоловічого та жіночого начал, рівності усіх людей перед Богом. До речі, очевидно і територіальний розподіл варн. Згадаємо літописні Червону Русь, теперішню Галичину, країну воїнів, Чорну Русь, країну землеробів, що приблизно відповідає теперішньому Поділлю та правобережній Україні, тобто землям трипільської культури. А назва однієї з слов'янських країн – Білорусь, тобто Свята Русь, ще й сьогодні зберігає цю древню традицію. Скіфи не були мирним народом. Зрештою, бути мирним в ту епоху було рівнозначно самогубству. Мирне життя старої Європи зосталося тільки в легендах, а реальність вимагала постійної бойової готовності. Тому варна воїнів ставала щораз впливовішою і поступово відтіснила дві інші варни від управління суспільством. Ведення постійних війн вимагало від суспільства додаткової енергії, і цю енергію поставляли прості общинники, вайші. А також четвертий стан – раби, яких індоєвропейці презирливо називали шудрами. А слово «шудра» до наших часів збереглося у литовській мові, яка є дуже близькою до санскриту і дослівно означає, вибачте, лайно. Отак скіфи-воїни відносилися до переможених. Бо це був час воїнів. Світ справді тоді був дуже жорстоким. Не менш жорстоким, аніж тепер. Але життя не зупинилось. Люди і тоді любили красу. Щоб переконатися в цьому, достатньо хоча б раз у житті побачити неперевершений витвір скіфського мистецтва, золоту пектораль, знайдену у кургані Товста могила на Дніпропетровщині біля Нікополя у 1971 році. Або цей зразок скіфського звіриного стилю.
А тепер давайте поміркуємо разом. Скіфів вважають типово кочовим народом, який разом зі своїми стадами, отарами, табунами постійно переміщався степами, ніде довго не затримуючись. До речі, сама назва цього народу скіфи є запозиченням із давньогрецької мови, а самі греки позичили його із якоїсь іншої мови, трохи перекрутивши. В оригіналі це слово звучало як скити, а корінь скит зрозумілий кожному слов'янинові. Скити – це скитальці, бродяги, волоцюги, кочівники. Здавалося б, усе ясно, але почекаємо хвилинку. Уявімо собі майстра, який виготовляє такі вишукані прикраси де-небудь у кочовому стійбищі. Уявімо собі, що він плавить метал, виготовляє ливарні форми, обробляє, шліфує готовий виріб. Чи можливо це? Аж ніяк. При бродячому способі життя це не видається реальним. А у скіфів вже були не тільки ювеліри. Озброєння скіфських воїнів складалося із залізних мечів, списів, луків та щитів. А до цього ще додати кінську збрую та одяг та прикраси. І все це виготовлялося у польових умовах, де-небудь у шатрі чи взагалі під голим небом. Щось тут не так. Можна, звичайно, сказати, що більшість із речей, якими користувалися скіфи, виготовлені грецькими ремісниками на замовлення. І в деяких окремих випадках це справді мало місце. Але скіфські вироби мають свій стиль, відмінний від грецького. Та й кількість цих виробів ніяк не вкладається в рамки спорадичних замовлень. А крім того, грецьким майстрам треба було платити. І звідкілясь треба було брати гроші. А звідкіля? І знову звернемося за допомогою до Геродота. А за Геродотом на північ від земель царських скіфів мешкали люди, яких історик також відносить до скіфського племені, але на відміну від царських скіфів, називає їх скіфами-орачами та скіфами-землеробами. Скіфи-землероби, згідно із своєю назвою, були осілим землеробським народом і вирощували хліб не тільки для себе. Геродот зазначає, що більша частина врожаю призначалася на продаж і вивозилась через грецькі міста колонії у північному Причорномор'ї в материкову Грецію. Цей імпорт зерна був настільки великим, настільки добре організованим, що, наприклад, ті ж таки Афіни, найвідоміший культурний центр Греції, були цілковито залежні від скіфського зерна. Коли цей імпорт припинявся, наприклад, під час Пелопоннеської війни, то в Афінах починався голод. Так що територія України вже в ті далекі античні часи була житницею Європи. Торгівля, особливо із хитрими греками, теж не була простою справою. А наявність величезної кількості дорогих речей у могилах скіфської знаті не тільки місцевого, але й закордонного виробництва, свідчить, що кибету до торгівлі вони також мали.
Не схоже це на простодушних кочівників. То, може, не були скіфи кочівниками? Чи принаймні не всі скіфи були такими? Щоб краще зрозуміти структуру скіфського суспільства, варто трохи перенестися в часі до більш пізніх часів, в Україну 16-17 століття. Здавалося б, що спільного із Великою Скіфією? В Україні також існувало два стани, які дуже відрізнялися один від одного. Мова йде про селян, землеробів та фахових військовиків, реєстрових козаків. І хоча козаки іронічно, а часом навіть зневажливо відносилися до гніздюків-гречкосіїв, тим не менше завжди приходили їм на допомогу, захищаючи чи то від татарської, чи шляхетської, чи московської сваволі. А от щось подібне відбувалося, вочевидь, і в Україні в часи Геродота. Скіфи-орачі та скіфи-землероби, явні предки слов'ян, жили у злагоді із скіфами-кочівниками, допомагаючи один одному. При цьому це не була залежність слабкіших від сильніших. Це було рівноправне співіснування в межах одного суспільного утворення. І Геродот зазначає, що царські скіфи хоронять своїх померлих у так званій Гілеї, землі, що знаходиться у 40 днях шляху вверх по Дніпру. А це приблизно район впадіння в Дніпро Десни та Прип'яті. І знову ж питання. З якого б це дива завойовники, якщо царські скіфи такими були б, везли своїх дорогих небіжчиків у землі поневолених народів? А в районі Десни та особливо Прип'яті справді дуже багато скіфських могил. Тобто можна сказати, що скіфська спільнота складалася із двох частин, двох станів. Військово-торгівельного, який насправді кочував у степах, і землеробсько-ремісничого, який обробляв землю, займався ремеслами та будував міста. А Геродот налічує тільки в нижній течії Дніпра аж 6 таких міст. І одне із них, яке він називає Амадокією, напевно, було Києвом. Річ у тім, що греки любили перекладати іноземні назви на свою мову, а Амадокос якраз і означає кий, палицю, переправу. Проте скіфи були не тільки воїнами, землеробами чи ремісниками. Скіфського філософа Анахарсиса самі ж греки, які всіх негреків називали варварами, зараховували до числа 7 мудреців світу. Анахарсис був другом Солона, радником лідійського царя Креза. За переказами, Анахарсис винайшов якір, тліючий трут, вдосконалив гончарне коло та вітрило.
Анахарсис не був винятком. Історія зберегла нам імена скіфського лікаря Токсара, філософа Абатиса, вчених Біона Боспорита, Сфера Боспорита, дипломата Теотима. А ще скіфський цар Аріант, мабуть, вперше в історії провів перепис свого народу. Ось як про цю історію розповідає наш гід по Скіфії, вже цитований не раз батько історії Геродот. У цій місцевості, тобто біля витоків Гіпанісу, Бугу, стоїть мідна посудина величиною, мабуть, у 6 разів більша від посудини для змішування вина, яку Павсаній, син Клеомброта, велів присвятити богам і поставити біля входу у Понт, у Чорне море. Тобто. Хто не бачив цієї посудини, тому я її опишу. Вона вільно вміщає 600 амфор, а товщина цієї скіфської посудини у 6 пальців. За словами місцевих жителів, зроблена вона із наконечників стріл. Скіфський цар на ім'я Аріант побажав довідатися про чисельність свого народу. Він наказав для цього усім скіфам принести по одному наконечнику стріли і кожному, хто не послухається, пригрозив смертю. І тоді скіфи принесли таку безліч наконечників, що цар вирішив спорудити із цих наконечників мідну посудину і виставити її в Ексампеї. Ось відомості, які я отримав про чисельність скіфів. Кінець цитати. За свідченням археолога Щеглова, з урахуванням даних про скіфські стріли, для з'ясування передбачуваних розмірів такого казана і кількості стріл для його виготовлення, треба було математично прорахувати 72 можливі варіанти. Для цього склали спеціальну обчислювальну програму. І вийшло, що якщо кожен скіф, виконуючи царський наказ, приніс по одній стрілі, то для виливки казана треба було б від 3,5 до 15,5 мільйонів наконечників. Казан міг би вміщати від 12 до 20 тисяч літрів. Його висота повинна була б складати від 4 до 9 метрів, а вага десь від 7 до 46 тонн. То куди подівся цей вельми чисельний народ? Нікуди він не дівся. Змінюються мови, культури, релігії, економіки, але народ не зникає. Народ залишається собою, навіть змінюючи свою назву. Так і скіфи залишилися собою. А вірніше, стали нами. Бо древні скіфи – це і є сучасні слов'яни, іранці, тюрки, осетини. Ми і є вони, тільки трохи старші та досвідченіші. Так, скіфи ми.
А на завершення розповіді ще один штрих до історії цього великого народу. В 563 році перед Різдвом Христовим в місті Лумбіні в Непалі, поблизу кордону з Індією, у травневу повню народився хлопчик. Батько його був царем. А тому малюк народився царевичем, якому було призначене життя в розкошах. І коли хлопчик досяг повноліття, батько влаштував йому шлюб із принцесою, і та народила йому сина. Життя вдалося, але молодий чоловік відчував внутрішнє незадоволення. Батьки намагалися усіма силами відгородити молодого царя від реалій повсякденного життя. Але одного разу він таки потрапив за межі палацу. І там він побачив чотири видовища: старого каліку, хвору людину, труп, що вже розкладався, і пустельника. І тоді царевич усвідомив, що смерть, хвороба, старіння і страждання неминучі, що бідних більше, аніж багатих, і що насолоди багатства у кінцевому рахунку перетворюються в прах. І це відкриття змусило його у віці 29 років покинути отчий дім, родину, майно і стати ченцем. Він пройшов шлях логічної медитації під керівництвом двох брахманів-пустельників. І, хоча досяг високих рівнів свідомості, не був задоволений цим шляхом. Колишній царевич почав вчитися життю пустельника і займатися суровим самокатуванням. І через 6 років, на грані смерті, він зрозумів, що суворі аскетичні методи не приносять усвідомлення, а просто затуманюють розум і вбивають тіло. Відкинувши самокатування і зосередившись на медитації, він знайшов серединний шлях. Сівши під смоківницею, він заприсягся не вставати, поки не знайде істину. І у віці 35 років він досягнув пробудження саме у травневу повню. І тоді його стали називати Гаутама Будда, або просто Будда, що означає пробуджений. А повне ім'я цієї легендарної людини – Будда Сіддхартха Гаутама Шак'ямуні, що в перекладі означає пробуджений, досягаючий мети, потомок Гаутами, мудрець із скіфського роду. Так, скіфами.
Горія, велика.